Слава Україні, слава ЗСУ! Сьогодні хочу вам перш за все подякувати всім своїм прихильникам за вашу підтримку, за ваші коментарі. Я, щоб ви знали, все читаю, і саме завдяки вам, завдяки вашій підтримці, я продовжую записувати свої відео, бо знаю, що вам вони дуже і дуже потрібні. Краще нехай буде горька правда, але вона буде така, яка вона є. Я не буду говорити те, що подобається людям, буду говорити так, як вона є, з реалії життя. Так, на жаль, війна триває. І кожен день під час війни приносить нам нові виклики, але й нові можливості. Тому зараз я вам розкажу про новини, які ви ж знаєте, що я всю інформацію беру з достовірних джерел. Я не говорю і ще раз повторюся про те, що хочеться чути людям. Я говорю правду таку, яка вона є, навіть якщо вона багатьом не подобається. Це вже ваші проблеми. Так от, після чергової масованої атаки росіян, коли знову на наші міста і села летіли сотні шахедів і ракет, коли били по наших містах, енергетиці, по всьому, що тільки можна, президент провів жорстку нараду з керівниками областей, повітряними силами і Міністерством оборони. Він не став ходити вокруг да около, він прямо сказав, що повітряні сили Збройних сил України і Міністерство оборони України повинні забезпечити додаткове посилення так називаємих мобільних вогневих груп. От я вважаю, що це не просто слова, а це чітке доручення, бо саме мобільні вогневі групи зможуть врятувати нас від дронового терору. От ви тільки вдумайтеся, наскільки Зеленський розбирається, вникає у все, що робиться. От Зеленський у 19-му році і Зеленський у 26-му році. От хто б мені що не говорив, це зовсім інший керівник, це зовсім інший президент. На сьогодні Зеленський – це зовсім інша людина, зовсім інша. Вже зовсім інші команди, зовсім, зовсім інший підход. От чітко дає команду практикувати додаткові мобільні групи, які довели вже свою ефективність. І чітко дав команду додати в регіони, де ще є проблеми. От я бачу по Кіровоградській області, що президент сказав, і це не просто так, щоб сказати, а так воно і є. І це правильний підхід. Замість того, щоб чекати, поки партнери наші пришлють ще один «Патріот» чи ще щось там, ПВО. Ми максимально просто самі посилюємо те, що вже маємо в себе. А ми маємо мобільність, ми маємо досвід на сьогодні. І кожен додатковий зенітний комплекс на пікапі, я вам скажу, це десятки врятованих життів і збережена енергосистема. Я вже неодноразово говорив, що розформування добробатів – це була дуже велика помилка. Особливо при фронтових селах. Знову ж таки наведу приклад нашого регіону. Можна було б оставити добробати, які входили в систему ПВО. Вони б, соответственно, виконували б завдання, навіть якщо прийшлося вдень сіяти нам, а вночі будь на дежурстві, ми б це робили. Бо всім важко, і хлопцям в окопам важко. І ми б це робили, ми б допомагали. От коли я був командиром добровольчого батальйону, у мене в тракторі в кожного тракториста був автомат і бронежилет. Це якщо треба, трактор оставив, бронік одів, автомат взяв і пішов воювати. А зараз нам, виходить, як вроді би нічого не треба, я б цього не сказав. Ви дайте нам браунінги, дайте нам ДШК, дайте нам БК, машини ми самі купимо. І ми б допомагали ПВО. Треба тільки вольове рішення. Це те, на що ми можемо реально сьогодні розраховувати найближчими днями, і ми побачимо реальні результати. Бо часу сьогодні немає, Путін не зупиниться, поки ми самі не зробимо на нього повітряний терор. А поки ми його не зробимо, оцей повітряний терор безглуздим і дуже дорогим, він не становиться. Ну, трошки про хороше. Давайте трошки вас хочу порадувати. Одна із американських компаній на сьогодні офіційно подала листа про наміри побудувати газопровід у Боснії і Герцеговині. Що це значить? Так от, тепер цей проект з'єднає країну з терміналом ЗПГ. Ну, це ЗПГ розшифровується зріджений природний газ. Це все робиться на Хорватському острові, тобто з американським і іншим неросійським газом. Чуєте, не російським. І як ми з вами розуміємо, то це пряме позбавлення «Газпрому» останньої монополії в регіоні Балкан. Тепер що виходить? Тепер виходить, що Росія втрачає ще одну частку стабільного європейського ринку і І ще один такий нюанс. Хочу вам нагадати, що поставки російського газу у Європейський Союз у 2021 році були майже більше 150 мільярдів кубів. А у 2025 році 18 мільярдів кубів, це точно помню. Але от дивіться, поставка російського газу в ЄС іде. Хай буде 18 мільярдів у рік, але йде. А якщо так, то у мене питання, а що так? Всі розказують, сочувствують Україні, ми з вами, ми там відмовляємося, а самі користуються російським газом. Ну як так? Розказувати одне, робить, знаєте, колись один казав, обіцяти не значить жениться. Тому це так і тут виходить. Ну, знаєте, заспокоює хоч те, що ми хоч потихеньку, але душимо Росію. Будівництво газопроводу планують розпочати вже у 26-му році. Вартість тільки одного газопроводу більше 200 мільйонів доларів. Це американці пропонують побудувати іще й газову електростанцію, розширити трубопроводи і модернізувати аеропорти. Це все, знаєте, я вважаю, що це реально чудовий доказ того, поки Путін мріє про газову зброю, Захід разом з партнерами будує хоч якісь альтернативи, які роблять російські нафтові долари просто димом, пшиком. Я вам скажу, це дуже важливо, що кожен такий проект, який оце задумали американці, це менше грошей на ракети, шахеди, м'ясні штурми. От на все це, ну, буде менше грошей виділятися. Знаєте, от складається таке враження, що майже весь світ сьогодні просто вирішує свої питання. І вирішує питання за рахунок війни в Україні. От я думаю, що це не тільки в мене таке враження складається, а так воно і є. Бо якби всі дійсно об'єдналися, от дійсно об'єдналися, а не просто говорили про об'єднання, то війна б вже давно закінчилася. Ну і ще одна важлива, на мій погляд, новина. І про це президент Зеленський зробив історичну заяву, в якій він сказав, що Україна офіційно відкриває експорт власної зброї, насамперед дронів і технологій. Я вважаю це рішення правильним. Якщо, допустим, є запит від Міністерства оборони на відповідний об'єм зброї, Окей, а все інше можете експортувати, заробляти гроші, розвивати співпрацю. Зараз я поясню простими словами, як це воно, як я це бачу. Так от, все, що перевищує потреби ЗСУ, от потрібно до ЗСУ стільки-то дронів, стільки-то там ракет, стільки-то там різної зброї. Окей, іде на ЗСУ. А все, що решта, можна продавати за кордон. Ну, понятно, що зараз нам потрібно все, але війна ж, ну, рано чи пізно закінчиться. І будуть моменти, коли на Збройні Сили України потрібно стільки-то там дронів, а решту будуть продавати за кордон. І я вважаю, що 26-й рік має стати, напевно, найбільшим роком інвестицій. Інвестицій в українські технології, особливо БПЛА. Уже в середині лютого, вроді би як Зеленський прийматиме перший український дрон, вироблений у Німеччині. А у Британії лінії вже працюють. От, до кінця року запрацюють 10 експортних центрів у Європі. 10. І я вам хочу сказати, що це не просто бізнес. На мій погляд, це, ну, це дійсно стратегія. Ми заробляємо валюту, щоб відновлювати промисловість, розвивати виробництво, платити людям гроші, зарплати, ну це нормально. От ви зараз скажете, та навіщо це німцям, навіщо це там англійцям, усі ці совмісні підприємства і так далі і тому подобне. Я вам скажу, навіщо. Це їм дуже треба. Дуже-дуже це їм треба, бо вони отримують на сьогодні, західні партнери, я маю в виду наші, вони отримують перевірені в боях технології, в боях перевірені, які роблять Європу сильнішою проти Путіна. От українські дрони тепер вже працюватимуть на безпеку всього континенту. Як тут не пишатися нашими інженерами, конструкторами і нашими хлопцями Збройних сил України, які на ходу все видумували, вигадували і робили. І це все вони створюють під обстрілами. Тут тільки з гордістю можна сказати про всіх наших хлопців: ви гордість нашої країни. Да, дійсно, війна виснажує, але ми не стоїмо на місці, і це вже радує. Да, щось пролітає, але із 400 шахедів, коли збивається 392, то це вже є показник. Ми посилюємо небо, видавлюємо Росію з ринків, заробляємо вже на свій захист. Це і є наш шлях.
Путін, понятно, що слабшає. Він слабшає щодня. Гордість за Україну, що вона стає сильнішою. І це факт. Ну, зрозуміло, що ті всі експерти прорашистські, вони будуть розказувати зовсім інше, але я вам говорю так, як те, що я думаю. Тому я знову вас дуже прошу, щоб ви не зневірювалися. Підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте донатами, волонтерством, вірою, чим можете, підтримуйте. От кожен дрон, кожен збитий шахед, кожен кубометр неросійського газу в Європі – це крок до нашої перемоги. Тому бережіть себе, бережіть своїх рідних, вірте в Збройні Сили України, вірте в Україну. Допомагайте нашому президенту. Йому дуже важко. Слава Україні, слава українській нації і Російській Федерації. Слава Україні!